Не минуло й чотирьох років після легалізації азартних ігор в Україні, як знову влада заговорила про обмеження цього виду бізнесу, а точніше його частини – онлайн-казино. Поштовхом до змін у цій сфері стала петиція військовослужбовця Павла Петриченка, який розповів про наявність проблем з лудоманією у військових. За рекордний час вона набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів.
В підрозділі теж виявилося, що є у нас військовий, який може за один вечір програти всю зарплату. В особистому плані двічі стикався серед військових з цією проблемою. Я впевнений, що це раз воно піднялось питання загалом в суспільстві, і що це не поодинокі випадки.
Так, дійсно, ситуація з приводу азартних ігор, вона є напруженою. Чому я саме зазначаю і вжив це слово? Тому що якщо ви запитаєте у військовослужбовця, чи є в нього знайомі, які витрачають майже всю свою зарплату на азартні ігри, на жаль, він знайомий з такими людьми. Є люди, які отримують заробітну плату і протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин вже просять в тебе позичити гроші.
Автор петиції Павло Петриченко, на жаль, п'ятнадцятого квітня загинув на фронті під час виконання завдання в Донецькій області. Разом з тим, розпочата Петриченком дискусія набула практичного значення. Президент України Володимир Зеленський відреагував на петицію і вже двадцятого квітня глава держави ввів у дію рішення ер ен бе о про протидію негативним наслідкам функціонування азартних ігор у мережі інтернет.
Ну, варто. Досвід всіх країн показує, що гральний бізнес – це якраз та галузь, яка потребує достатньо жорсткого державного контролю. Наприклад, в Австралії теж колись таку зробили дурість і зробили непідготовлену легалізацію. У них це теж викликало проблеми. Ну, умовно, це те ж саме, як е, дозволити обіг алкоголю без будь-яких обмежень, або цигарок, або наркотичних засобів. Ну.
Згідно з дорученням ер ен бе о, уряд до двадцятого травня має розробити порядок обмеження всіх форм реклами онлайн-казино, впровадити державну систему онлайн-моніторингу, дати змогу відповідним органам блокувати небажані сайти у сфері азартних ігор, а також напрацювати правила відповідальної гри. Йдеться про обов'язкові ліміти для користувачів.
В якраз таки указі президента України доречними є питання щодо боротьби з нелегалами, також питання щодо покращення інформаційної політики і покращення заходів якраз таки по попередженню Проблеми лудоманії, тобто це, це та соціальна відповідальність, яка закладалась в цю реформу.
Більш серйозні обмеження діятимуть щодо військових. Згідно з рішенням Р Н Б О, головнокомандувач З С У Олександр Сирський невідкладно має запровадити заборону на доступ військовослужбовців до гральних закладів або ж азартних ігор у інтернеті. Втім, ефективність майбутньої заборони викликає питання.
Проконтролювати цей момент дуже складно. Чи передано, відповідно, що мали би блокуватися в цей момент картки, ну, чи, ну, коли кошти є, або доступ до мережі, але цього, я сумніваюся, що є така змога проконтролювати все на рівні такої кількості людей, тому поки що це виглядає більше як такий, ну, більше заклик, інформаційна якась історія.
За даними Open Data Bot, десять найбільших компаній грального бізнесу за минулий рік офіційно примножили свої статки у двадцять вісім разів до майже п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень. Українська казна у вигляді податків отримала десять мільярдів чотириста мільйонів гривень, що у понад п'ятдесят разів більше показника довоєнного дві тисячі двадцять першого року. Загальний обіг у цій сфері торік сягнув ста вісімдесяти мільярдів гривень, втім він набагато більший у тіньовому сегменті.
Тепер проблему з нелегальним ринком. Тобто їх тисяча двісті. Уявіть собі, якби всі тисяча двісті заплатили б за, за ліцензію онлайн-казино мінімум двадцять чотири з половиною мільйона гривень на рік. Уявіть, скільки грошей отримала б держава. Але я скажу більше, що не всі з тисячі двохсот отримали б цю ліцензію. Знаєте чому? Тому що в середньому від трьохсот до чотирьохсот цих сайтів це рашистські бренди. І ось тут є загроза національній безпеці.
Не знаючи, що кінцевий бенефіціар гемблінгової компанії знаходиться в Росії, український користувач безперешкодно та без задньої думки може надати свої особисті дані та кошти фактично у руки ворогу. Назад ці гроші повертатимуться у вигляді ракет. Наприкінці квітня в Україні заблокували понад дві тисячі п'ятсот веб-сайтів неліцензованих онлайн-казино. Втім, боротьба блокуваннями не завжди ефективна. Дзеркала сайтів створюються менш ніж за хвилину, а у більшості додатків вже вбудований ві пі ен.
Але ж треба розуміти специфіку азартних ігор. Головний товар в азартних іграх – це гроші. Ну ось фінансові установи у нас ж працюють згідно ліцензії і так далі. Вони ж бачать, як, як платіжки відбуваються, наприклад. Вони ж чітко бачать, де легальний сегмент. Тому фінансовий контроль і контроль провайдингу, і ось вам вплив на весь чорний ринок.
Саме тому Р Н Б О затвердили методичні рекомендації для Національного банку щодо блокування платежів громадян на рахунки організаторів азартних ігор, не зареєстрованих в Україні. Також Мінцифри протягом місяця має провести переговори з компаніями Apple та Google щодо заборони розміщення у Google Play та App Store застосунків з азартними іграми без відповідної ліцензії в зоні ю ей.